Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, 15 червня, у неділю, на моєму авторському YouTube каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день і ніч. Вона була досить гучна, що в столичному регіоні, але найбільше сьогодні довелося пережити мешканцям Кременчука та й, в принципі, Полтавської області. Сьогодні більше 50 шахедів туди було відправлено. Балістика, кінжали, калібри, все, що тільки було. Насправді це наймасовіша атака від початку повномасштабного російського вторгнення. Ну, за статистику, за цифри ще будемо чекати, але, в принципі, ну, м'яко кажучи, картинки були сповнені полум'я і досить такого великого. А з теж полум'яного, але за останню добу будемо ще розбиратися, що саме мав на увазі Путін, коли подзвонив до Трампа напередодні, аби його люб'язно привітати з днем народження. Я цитую якраз за повідомленням самого Трампа, да, йому подзвонили, щоб люб'язно привітати з днем народження. Але що більш важливо, щоб поговорити про Іран, країну, яку він дуже добре знає. Ну, знає то Іран Путін, я в цьому не сумніваюся, особливо Шойгу знає, оскільки їздив туди по зброю, по балістику і, звичайно, по ці шахеди. Ми говорили довго, набагато менше часу було витрачено на Росію, Україну. От тут би, друзі, якби, знаєте, дуже, щоб ми в прірву не стрибали. Насправді, коли він каже, що було витрачено на Росію і Україну менше, тут треба дивитися на, звичайно, якусь геополітичну геополітичне розуміння Трампа цієї проблематики. Тобто, що для нього первинно? Звичайно, що не Україна, але, можливо, якраз це одна з доктрин. Можливо, демонструють зараз, як краще працюють західні озброєння в Ізраїлі проти того, що насправді постачає Росія. Якби такий наочний приклад, що після Ірану Трамп і колективний Захід візьметься за Путіна. Є такий підхід і є таке розуміння, бо найпростіше сказати, що Трамп злив Україну і таким чином він займається Ізраїлем і Україною і Іраном. Ну, напевно, це трошки легше для Трампа, тому що він більше розуміє, що таке от якраз Ізраїль, що таке Нетаньяху і чому туди поїхали 20 тисяч ракет, які були в свій час призначені для України. Ну, я думаю, що ці моменти точно з'ясує президент Зеленський під час зустрічі на G7, так начебто дві команди готують цю зустріч. Але стосовно цієї розмови, звісно, тут все, як ми з вами розкладали, що Путін тягне час, Путін займається обміном полоненим, це найбільш дешевий для нього варіант показувати всім, що він такий страшний миротворець. Я, звичайно, не згадую нічні удари по українських містах, начебто Трамп взагалі вже про це не згадує. Це теж треба враховувати. Але він проводить запланований обмін полоненими, каже Трамп, звітуючи про свою розмову з Путіном. Велика кількість полонених обмінюється прямо зараз, негайно з обох сторін. Розмова тривала приблизно годину. Він вважає, як і я, що ця війна між Ізраїлем і Іраном має закінчитися, на що я пояснив, що і його війна також має закінчитися. Ну, побачимо, може, в цих словах якось зашито, наскільки це може бути зашито в Трампа. В принципі, повернення до треку україно-російського наступного тижня, можливо, збільшиться тиск, можливо, Буде запроваджена, ну, принаймні озвучена пропозиція по цьому законопроекту про великі мита. Будемо бачити. Бо, як Трамп казав раніше, це війна між Росією і Україною, яка просто просить про вирішення, вирішу її ще до того, як стану президентом. Ми це ж ті слова пам'ятаємо. Звичайно, що була викладка пов'язана із баченням цієї розмови самих росіян. Ну, вона ж в нас існувала в медійному просторі не від Путіна, він навіть не сподвигся піти і сказати, що я думаю стосовно цього приводу. Він поставив свого радника, цього міжнародного Ушакова, який говорив про те, що Трамп і Путін обговорили загострення між Іраном і Ізраїлем. Тут взагалі про Україну не йшлося, на що ми, звісно, звернули з вами увагу, бо Трамп згадав за Україну, Путін взагалі не згадав. Мовляв, це не та історія, яку ми там обговорюємо прямо дуже потужно. Але Путін засудив удари Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану, розповів Трампу про переговори з Нетаньяху і Пезешкіаном, це президент Ірану, а Путін і одному і іншому дзвонив. Ну і заявив, що я пропоную допомогу в переговорах щодо іранської ядерної програми. Ну, ми ж знаємо, що Іран вже вийшов з переговорів офіційно, бо сьогодні в неділю мали відбутися ці переговори. А іранська сторона сказала, що оскільки існує ця атака, то, звичайно, ми в цих переговорах брати не будемо участі. Ну, от і Путін знову ж таки починає продавати повітря. Міністр оборони США Піт Гегсет раніше заявив, що Трамп продовжує робити ставку якраз на дипломатію. Ну і підтвердив Путін готовність Росії продовжувати переговори з Україною після 22 червня. От у нього завжди символізм після 22 червня. Ну, чи є там реінкарнація Адольфа Ілоїзовича в ньому? Ну, звичайно, є, бо хто ж міг говорити про 22 червня? Звісно, що 22 червня – це день наступний після завершення начебто запланованого обміну, але тим не менш, 22 червня, правда, символізм. Ну, опосередковано це підтверджує президент Зеленський. Він повідомив, що продовження переговорів з Росією можливе після завершення обмінів 20 або 21 числа, це завершення обмінів, і заявив, що Україна ще буде визначатися, в принципі, з подальшою своєю участю у переговорах з Російською Федерацією через тиждень після того, як завершиться обмін полоненими. Тобто ніяких переговорів 22 числа не буде, але будемо визначатися. Ну, вчора ми в такому ж форматі давали з вами інформацію по висловлюванням Сибіги, який трошки виправився і сказав, що ми не розглядаємо свою участь, а ми очікуємо, що росіяни будуть більш конструктивними. А тут президент Зеленський якби підвів різку, сказав: ні, ні, пане Сибіго, ми таки розглянемо, чи будемо ми брати участь в цих перемовинах. Так що це теж така інтрига, але насправді дуже лагідно і дуже люб'язно привітали Трампа, бачите, з днем народження. Так само, як вся країна Сполучені Штати його вітала з днем народження висловлюванням, що в нас королів немає. На що Трамп, до речі, от так от, відповідаючи пресі на ці закиди, каже, якщо б я був королем, я би з вами взагалі би не спілкувався. Ось так.
Інститут дослідження війни, друзі, на цей ранок доповідає про російські війська продовжують здобувати незначні територіальні здобутки на схід від Новопавлівки, оскільки російські війська намагаються просунутися до Дніпропетровської області і до населеного пункту з трьох тактичних напрямів. До речі, про це досить відверто сказав президент Зеленський, що ми на Сумщині зупинили наступ, а на Дніпропетровщину вони мріють заскочити хоч однією ногою і зафільмувати свою там присутність, не більше, не менше. Українські війська продовжують завдавати ударів на великій відстані по оборонно-промисловій базі Росії. І от те, що ми говорили з вами, Україна і Росія провели четвертий раунд обміну військовополоненими. Відео, світлини є в мене все в телеграм-каналі, можете подивитися. Все це відбулося відповідно до україно-російських двосторонніх домовленостей в Стамбулі 2 червня. Хто повернувся, друзі? Повернулися в основному ті, хто були в полоні з 22-го року. Ну, ви ж бачили, там і хворі, і поранені, і ті, над ким знущалися, пальці відрублені, це просто жах. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби і Державної служби, спеціальної служби транспорту. А ці всі люди є, і сподіваємося, що от знову ж таки процес буде продовжений, це ще не фінал. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 178 бойових зіткнень. За останню добу ракетний удар і 56 авіаударів. Я не рахую сьогоднішню ніч, ми ще почекаємо дані від повітряних сил обов'язково. І було відправлено 63 каби. Окрім того, загарбники залучили до уражень 1249 дронів камікадзе і здійснили 4124 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Кілька речей по діпстейту, те, що вони верифікують в своїх картах. Сили оборони України відкинули противника біля Котлярівки. В свою чергу ворог просунувся біля Одрадного, Шевченко першого і в Камарі. При тому плюс до цього ще от фактично в той момент, коли я записую це відео, з'явилися дані про просування росіян біля Білогорівки і Запоріжжя, але це не місто Запоріжжя Запорізької області, це в іншому регіоні абсолютно. А тепер Інститут дослідження війни верифікує просування вже українських збройних сил в районі Новопавлівки, а росіян теж в районі Новопавлівки і в Торецьку. Ну і дрони, які запускалися сьогодні по Російській Федерації, їх було небагато. От Конашенков з друзями констатує про збиття 6 українських безпілотників над Білгородською і Орловською областями. Ну, принаймні з того, що є. По землі, друзі, із останніх даних, Костянтинівський напрямок, він дуже небезпечний, дуже важливий. Ми вже не один раз про це говорили. Там тривають бойові дії або зіткнення, так треба, напевно, говорити, в селі Попів Яр. Наші бійці ще перебувають на позиціях, але завдає ворог ударів, буквально там на сусідніх вулицях знаходяться окупанти, а там на протилежній ми. Так само от наші бійці дронами працюють південніше від цього населеного пункту і тим самим знищують цього противника. В Яблунівці, поки росіяни загальмували, нових пересувань в них не було. Ну, військові кажуть, видихаємо помалу. А ось Олександру Калиновому нормально працюють по південній частині, використовуючи ці безпілотники «Молнія».
І б'ють по наших позиціях, скоро почнуть, напевно, значно рухатися. Також з нашого боку активно працює бригада «Любарт», яку слід відзначити за хоробрість. Південніше Романівки вони знатно розкидали загарбників, як з дронів, так і в ближньому бою. Тепер просування ворога і захоплення певних населених пунктів, там те, що повідомлялося, Сумський напрямок, село Яблунівка, воно ходило під контроль противника, потім поверталося, але ну, знову ж таки будемо чекати за останньою верифікацією, бо військові говорять по-різному, чесно вам скажу. Сіверський напрямок, Григорівка, яка неодноразово переходила до ворога, тепер, на жаль, остаточно за ним. А по Новопавлівському напряму, там, де відзначають всі рухи і наші, і ворожі, Комар мінус, як і східна частина полів, зараз бої почнуться за Ялту, Запоріжжя. От і Зірку, оця ділянка між річкою Вовчою і Мокрими Ялами, треба росіянам забирати. От вони дуже її хочуть, і далі піде лівий фланг, почнуть продавлювати, напевно, аж до населеного пункту Іскра. Але це ще не сьогодні і не завтра, на все свій час. А от з цього ж приводу, після всіх нарад і вечірніх звернення президента Зеленського з'явився очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Разом із військовим командуванням проаналізували поточну безпекову ситуацію на Сумщині і вирішили залучити додаткові сили і засоби для будівництва фортифікаційних споруд. Я зараз не буду коментувати це висловлювання, ви самі там написали вже не один раз в коментарях, а де ж фортифікація, де ж то, що там вивчав президент Зеленський а ще кілька місяців тому, а потім ми бачили реляції від наших військових, що все, що побудовано, там намагаються навіть не сидіти. Ну, не знаю, де і як вони змогли чи зможуть звести докупи всі думки, щоб всі були задоволені, що президент, що фінансування, що військові, що будівельники, але, ну, просування певне, звичайно, що в Сумщині це прикордонні території, там 7-10 кілометрів, про що знову ж таки говорив президент. Але далі, ви бачите, вони не рухаються. Можливо, з цим і пов'язано оця сталість цього підходу, ну, глобальність цього підходу. Тим не менш, визначили шляхи укриття важливих об'єктів антидроновими сітками, забезпечимо пріоритетні потреби наших підрозділів на передових позиціях. Цього тижня нам вдалося залучити 8 мільйонів гривень для придбання дронів для підрозділів Збройних сил, що боронять Сумський напрямок. Окремо розглянули питання підсилення ППО області, додаткові потреби і спрямували кошти на закупівлю необхідного оснащення. Ну, це очільник обласної військової адміністрації, причому безпосередньо воюючої області. Якраз от на початку тижня ми чули з вами, ще раз скажу, і від захисників, і воєнкорів критику військового і політичного керівництва країни за неналежну підготовку фортифікації на Сумщині, що, як вони вважають, полегшило ворогу просування в регіоні. Я теж про це відкрито кажу і не збираюся приховувати, тому що, ну, є помилки. Але знову ж таки пам'ятаємо, що той, хто не працює, той не помиляється. Хоча ці помилки дуже дорого обійшлися і обходяться на сьогоднішній день Україні і українцям.
Кримський напрямок, до речі, теж такий цікавий момент. Ну, оскільки там же сезон начебто розпочинається, в Анапу вони не дуже хочуть на нафту їхати купатися, а Сочі не всі тягнуть. Ну, є там, звичайно, мандрівки в бік Північної Кореї, що дуже там раді туди їхати, але все одно там пхають на наш Крим. І от з того, що військово-політичні пабліки повідомляють, що в Москві таки задумалися над страхуванням відпочиваючих, які можуть загинути або отримати поранення через бойові дії в Криму. Тобто людина їде, уявіть собі, відпочивати, розуміючи, куди вона їде, і ще їй дають страховку від загибелі. Якщо по ній прилетить дрон, а він може прилетіти. Ще з червня минулого року, я просто нагадую, цей Гоблін Аксьонов пропонував страхувати життя по здоров'ю туристів, бо вони їхали. Ну і зараз там говорити про якусь масову навалу на Крим теж не доводиться, навіть взагалі йдуть розмови про провальний сезон в Криму. Ну, вони там жаліються кожного року, це така в них нормальна історія. Але цю ідею по страхуванню блокували в Москві, але зараз почали міняти цю думку. Літо в Криму, безумовно, буде гарячим. Це з військової точки зору, це для нас важливо знати. Плюс приходять тривожні дані, що цього року туристів може бути менше, ніж 24-го. Хтось побоюється ракет і безпілотників, когось зупиняє ситуація із мазутом в морі. Страхування життя і здоров'я відпочиваючих на випадок бойових дій може стати фактором, який приверне до Криму більше людей. Отак от вважає джерело в Кремлі. Інший там підтверджує цю інформацію і каже, що є проблема. Бо почавши страхувати туристів, які їдуть до Криму, зокрема тих, хто може постраждати або загинути навіть на Кримському мосту, а ми фактично визнаємо, півострів став небезпечним в зв'язку з війною. Робити це відкрито не можна. Зараз думаємо, як вийти з цієї ситуації. Ну, те, що вони переживають, це вже дуже добре, адже останні події, зокрема нещодавно, як сказав цей Гоблін Аксьонов, атака на Кримський міст серйозно погіршили прогноз на туристичний сезон 25-го року. Ну от в них ці проблеми. В нас ще одна є проблема, я про неї згадував посередковано вчора, більш конкретно можу сказати, стосовно двох великих подій, до яких готується Україна. Ви знаєте, G7 фактично, куди відправився президент. Я сподіваюся, що там сьогодні-завтра ми вже будемо мати результати зустрічі. Ну і наприкінці місяця буде зустріч саміт НАТО, де теж має присутність свою продемонструвати пан Трамп. Ну і всі ж під нього підлаштовуються, допоки підлаштовуються. І ніяким чином свої перспективні рухи без Штатів жодна країна, навіть та, що називається в коаліції охочих, не бачить. Говорю, як є. І от на саміті НАТО не згадають про незворотнє членство України, щоб знову ж таки не дратувати Трампа. Поки що це реляції від західної преси, вони там користуються своїми інсайтами, але, наприклад, так Телеграф повідомляє, в Гаазі 24-25 червня лідерам НАТО дадуть односторінкову заяву, щоб не дратувати Трампа. Ми вже з вами якось розбирали цю ситуацію. Раніше ці комюніке, вони ж були там на кількох сторінках, а це просто, щоб Трамп там пробігся очима. В комюніке планують включити згадку про Росію як загрозу, але це знову ж таки питання з урахуванням класного поздоровлення Путіна Трампу, підтримку України без слів про членство, тобто їх вже взагалі немає, вимогу Трампа по 5% ВВП на оборону і ні слова про клімат, як вони за все час, чи Китай. При тому, що є така інформація попередня, але знову ж таки там все міняється, але от ці інсайдери говорять про те, що президент Зеленський може залишитися на цьому івенті, там, на цьому саміті без зустрічі з президентом Трампом. Комунікація максимально обмежена, щоб уникнути публічних скандалів. Побачимо, якою буде зустріч і чи буде вона на G7, куди відправляється президент Зеленський, але ну, якщо буде потрібна друга серія і буде приязна ситуація, то чому би і ні, я думаю, що точно не Марк Рютте буде вирішувати, хто з ким буде зустрічатися. Побачимо. Тепер стосовно ситуації в Ірані, Ізраїлі, ну, як видно з коментарів, там багато учасників нашої спільноти. Сподіваюсь, друзі, що з вами все нормально. Там є і сховище, і, в принципі, історична країна готова, але такі навали дуже серйозні, і машинерія, номенклатура, яку використовує Іран, побачимо. Насправді, тому що теж не секрет, що фактично вся західна коаліція, там і навіть вон британці сказали, перекидають там якусь авіацію, порається з цією навалою, але знову ж таки міністр оборони Ізраїлю сказав, що Іран вже перейшов цією атакою останньою нічною червону межу, коли наважився запускати ракети по цивільних населених пунктах в Ізраїлі. Ну, ви ж бачили, чисто російська тактика, тобто ізраїльтяни б'ють по військових і ядерних об'єктах, ті натомість кидають в аеропорти. Вон сьогодні Бен-Гуріон був під атакою балістики і кидають на житлові квартали. Звичайно, що цей залізний купол, він був розрахований на ці пластикові з труб нарізаних ракети там з Хамасу, а проти балістики воно, на жаль, не працює так, як воно має працювати. Ну от за уточненими даними, Іран випустив близько 150 ракет за кілька хвиль. Ну там і локації, і сьогодні писали про 93 поранених місцеві, але тим не менше, безпрецедентні руйнування в районі Тель-Авіва, подібних до яких ми ніколи раніше не бачили, десятки будівель, транспортних засобів уражено було цими іранськими ракетами. Ну а міністр закордонних справ Ірану сказав так: Тегеран відкидає заклики утриматися від дій проти Ізраїлю після ізраїльських ударів по Ірану. Ну там місцеві ці релігійні лідери, проти яких, до речі, виступають і вже всередині країни. Ми впевнені в перемозі Ірану. Ми переконані, що Всевишній Аллах дарує перемогу Збройним силам Ісламської Республіки Іран і зміцнить їх на шляху істини. В будь-якому разі, ми ще ж дивимося з вами, ну, вони воюють, я тут не буду коментувати війну, стан речей, які удари, ну, приходяться, авіація працює, там все таке. Але стосовно безпеки, ядерної безпеки, теж, ви знаєте, що там були уражені ядерні об'єкти, принаймні і Гроссі МАГАТЕ говорить, і оглядачі які займаються проблематикою, що сусіднім країнам, там, зокрема Казахстану чи Азербайджану, не загрожують ну, результати цих ударів. Бо от вчені кажуть, що об'єкт, яким там, наприклад, по якому один з ядерних об'єктів, по якому вдарила ізраїльська армія, це заглиблення на 40-50 метрів підприємство із збагачення урану, де працюють центрифуги. Ну, вже, очевидно, працювали центрифуги з газоподібним гексафторидом урану. При руйнуванні баків чи центрифуг речовина, мабуть, залишається під землею. Газоподібний цей гексафторид урану швидко остигає і перетворюється на твердий стан, а потім осідає, просто лежить на поверхні. Тобто при аварії на працюючому реакторі дійсно радіоактивні речовини можуть розлетітися на сотні кілометрів і нагадують, як це сталося в Чорнобилі. А на інших підприємствах немає такої потужності, як в ядерних реакторах, і немає такої кількості небезпечних речовин. Тобто там при розгерметизації назовні ця вся тема не викидається. Принципова різниця наслідків можливих аварій на реакторів на атомних електростанціях і от на таких підприємствах ядерного паливного циклу, що там частинки вилітають, а тут все перетворюється на тверду речовину і залишається там, де вона є. Тобто хімічна токсичність цього гексафториду урану є небезпечною при контакті з водою, але в пустельному Ірані ризики мінімальні. Значного викиду радіоактивних речовин чи висотної хмари, знову ж таки, як в Чорнобилі, там не очікується. Ну, а Трамп, видно, в курсі всіх справ, хоча він там намагався з самого початку шифруватися, каже, ви знаєте, після атаки Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану наразі невідомо, чи країна ще має ядерну програму. І це основна причина, по суті, атаки на Ізраїль, коли вони залишалися там наближеними кілька днів до створення реальної ядерної бомби, а то і не однієї. За словами Трампа, це був дуже руйнівний удар, і додав, що переговори між США і Іраном, які заплановані на 15 червня, але їх проведення під питанням. Ну, Іран вже послав і Трампа, і всіх посередників, включно з Путіним, я вам доповідав. І, в принципі, не забув Трамп ще раз сказати, що Штати є ключовим союзником Ізраїлю, але все мовчить про участь Америки в військовій операції. Хоча вже не секрет, що саме підрозділи Сполучених Штатів використовували там Тайт і ці Петріот для того, щоб пробувати збивати балістику Ірану. А в ході ізраїльської операції, як ви знаєте, ліквідували, ну чому ще переговорів не буде, всіх іранських переговорників із США щодо ядерної угоди. От всі, хто там з ним мав стосунки, ну, мається на увазі з американською стороною і з Трампом. Тобто Трамп навіть саркастично відповів на запитання однієї журналістки, повідомивши, що вони померли. Ну, типу, чому не буде переговорів? Ну, тому що вони померли не від грипу і не від коронавірусу. А заявив, що люди, які з ним мали справу, з якими він мав справу в рамках переговорів, просто мертві. Ну і назвав їх прихильниками твердої лінії. Трамп також оцінив дії Ізраїлю як дуже успішними.
Ну і ще один такий нюанс, який, ну, є чинником одним з цієї війни, про який згадують всі і оглядачі. Он президент Зеленський вчора на брифінгу казав, для нас негативним є підвищення ціни на нафту. Ну, для України, тому що нафта – це та історія, яка живить безпосередньо путінську військову машину. І чим вона дорожча, тим більше, звичайно, в нього маржі залишається для того, щоб там поправити стан ситуації в економіці, ну і далі фінансувати військову свою ходу. Так от, великі були сподівання, що на G7, і, в принципі, були такі розмови, десь подивитися на граничну ціну на російську нафту, але Штати залишаються непохитними в своєму небажанні підтримувати зниження граничної ціни на російську нафту. Це зменшує сподівання, в тому числі і європейських лідерів. А я хочу сказати, що дуже приязно напередодні не тільки Путіна, а, наприклад, Урсула фон дер Ляєн дзвонила пану Трампу і поздоровляли з днем народження, ну і говорили за Україну, говорили, за нафту говорили і за мита говорили. Ну, це з того, що можна от на сьогоднішній ранок вже дізнатися, так якби ще без офіційних великих реляцій, але в принципі основні теми вони відомі. Так от, Європа ж хоче конкретно знижувати, а Трамп проти. От на G7 він розкаже про це, в тому числі і Урсулі фон дер Ляєн, бо Євросоюз за всіх час, ну, Єврокомісія представлена на цьому засіданні. Але, звісно, це зменшує сподівання євролідерів на те, що саміт країн G7 в Канаді завершиться домовленості про зниження граничної ціни на російську нафту. Остаточне рішення залежить, знову ж таки, від Трампа, і надії на зміни досить остаточно не втрачено. Однак наразі позиція США залишається незмінною, вона є такою, яку вони вже озвучили на зустрічі міністрів фінансів якраз G7 на початку цього року. Але Європа і Британія домагаються зниження граничної ціни з нинішніх 60 до 45 доларів за барель, щоб посилити тиск на нафтові доходи Росії. Зниження цінової стелі включено до 18-го пакету санкцій ЄС, спрямованого проти Москви у відповідь на її повномасштабне вторгнення в Україні. Начебто, знову ж таки, за словами президента Зеленського, є очікування і надія, що цей пакет буде прийнятий. Ця стеля буде принаймні по роботі з європейцями ну, якби запроваджена. Але не забувайте, що основний ринок продажу російської нафти – це не Європа. Зниження цінової стелі, як я вже сказав, в пакеті. Ціни на нафту, які певний час залишалися нижчими за встановлену G7 стелю, різко зросли. Як ми знаємо, після ударів Ізраїлю по Ірану, там ф'ючерси вже 73 долари за барель, і це найпотужніше зростання з березня 2022 року. Ну от, за словами одного джерел, Європейський Союз і Велика Британія можуть розглянути можливість зниження цієї стелі без участі Штатів, але більшість постачань російської нафти, як я вже сказав, здійснюється в акваторії, наближеній до Європи, тому такий крок може дати хоча б там тимчасовий, але певний ефект. Утім, спільна згода всіх країн G7 була б значно активнішою, оскільки б Дозволила б спиратися на механізми американського контролю і примусу. А він є достатньо потужний. До речі, цю потужність намагався напередодні теж демонструвати Трамп от цим парадом. Правда, його підтримали 40% лише американців. Ну і кажуть, що це погане витрачання грошей. Але тим не менш, вже бачили теж і світлини, і відео, і Меланія там поруч з ним, 6700 військових, вертольоти, танки, все до 40 мільйонів доларів поклав Трамп державних грошей на святкування свого дня народження. Ну і я вже вам наводив статистику по тому, що переважна меншість американців на сьогоднішній день, ну принаймні підтримувала цей парад. Та й, в принципі, я так розумію, що деякі витівки Трампа не дуже позитивно сприймають. Вон сама акція ця без королів, яка пройшла понад 100 некомерційних організацій, 1900 заходів провели в 1800 містах по всій країні, окрім столиці. Ну, ви знаєте, що в Вашингтоні було домовлено це не робити, щоб не заважати параду. Ну, організатори там, щоб вигнати клоуна, <laughs> вимагали. Ну, а в той же час в Вашингтоні якраз парад, і сам Трамп коментував масові акції проти себе, в яких, за попередніми даними, взяли участь близько мільйона американців. Знову ж таки, ми ще будемо бачити з вами столицю, але Трамп сказав, що він не почуває себе королем, бо нібито не може приймати рішення одноосібно, на жаль, як це роблять королі. І він змушений час від часу дзвонити то в Сенат, то в Конгрес і вирішувати питання з ним, а так би на дідька він би їм дзвонив. Так, друзі, два моменти по Україні на сьогоднішній день дуже важливими. Ну так, щоб вже наступний там тиждень ви <laughs> розуміли, що таке може відбутися. Але я думаю, що по лінії Міністерства охорони здоров'я це буде потребувати якогось приточнення, бо Кабмін вніс законопроект, згідно, я знаю, що для певної кількості людей це чутлива тема, вніс законопроект, згідно з яким діти без обов'язкових щеплень не зможуть відвідувати заклади освіти. В разі відсутності щеплення людина може реалізувати право на освіту в заочній, дистанційній, мережевій, індивідуальній або інших визначених законодавством формах. От не більше, не менше. Ну і в Україні заборонили ще один такий момент – мити і ремонтувати автівку в громадських місцях. Зокрема, не можна у дворі багатоповерхівки мити або ремонтувати машину, мити автівку біля будинку або в лісі, ну теж житлового будинку, якщо у вас приватний будинок, ну я думаю, що там ніхто не буде втручатися. І технічно обслуговувати машину не в встановленому місті. Ну, це, знаєте, як люди старшого покоління, там 60-ті, 70-ті, як тільки вихідні, всі там чоловіки лягають під машини і щось там, значить, розстилають ковдру. Ну, були такі картинки в мене в дитинстві, наприклад. Але сьогодні все, це від 340 до 1360 гривень. Правда, є винятки з цієї ситуації, якщо автомобіль зламався прямо під час руху, там, наприклад, колесо, там, чи масло, чи щось, то водій має право усунути несправність на місці. Але, знову ж таки, хто це буде контролювати, як це буде визначатися, можливо, якісь там, я знаю, патрулі будуть ходити в подвір'ях.
Але як є, так я вам і доповідаю. Друзі, сьогодні це наш перший брифінг. Нагадаю, що неділя, 15 червня, на календарях і за вікнами. Я вам щиро дякую, що на каналі. Канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути. Звичайно, якщо вам заходить цей формат. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Щиро вам дякую. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, приєднуйтесь. Спасибі величезне. На загал. Не забуваємо, що кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!